Привіт всім, мене звати Маріна і вітаю вас на своєму каналі. Я я дуже сподіваюся, що мене чути, тому що я зараз знімаю на вулиці. Е, я зараз знаходжуся в Празі, і я вирішила зробити таке коротке відео, як я подорожую, що мені допомагає, е, що я використовую для подорожей, щоб полегшити собі життя. В більшості, е, більшості часу я подорожую сама, тому якщо ви боїтесь подорожувати самі або не знаєте, з чого почати, мені здається, що це буде дуже для вас цікаво. Локацію, тому що там дуже сліпить сонце, і я сподіваюся, що тут буде краще. Як полегшити собі життя, коли ти подорожуєш? Перше, де я шукаю собі білети і як зекономити вже від початку на білетах. Flix Bus е, дуже часто е, вони роблять промоції, дуже часто в них є купони, тому варто собі е, закачати Алерабат, наприклад, і е, получати промоцію від Flix Bus, наприклад. Е, Omio, е, Skyscanner, е, Kayak – це літаки. Це те, що вам варто моніторувати час від часу, щоб подивитися, які ціни і де можна купити дешевше. Друге, що я рекомендую, це програма для того, щоб вам зробили автоматично багаж, який ви маєте з собою взяти. Я не людина, яка не любить собі робити лист, що мені потрібно взяти, тому що я, напевно, щось забуду. Тому для чого мені старатись і забувати, коли я можу закачати собі програму PackPoint, я її напишу тут, і ви вибираєте країну і місто, до якого ви їдете, вибираєте, наскільки вночі ви їдете, вибираєте, для чого ви туди їдете, і вам під вашу погоду, під вашу поїздку, під ваші дати збирають е, такий лист, що вам потрібно з собою взяти, і ви можете собі, як е, кидаєте в багаж, е, одразу викресляти те, що вам вже, якщо ви вже положили. Тому це для мене це порятунок, тому що я людина, яка завжди щось забуває. З цією програмою я нею користуюсь дуже давно, і з цією програмою в мене менше таких моментів, коли я щось забуду. Другий такий порятунок для мене – це документи. Е, якщо ви... Бувають такі випадки, коли ти можеш втратити, коли в тебе вкрадуть документи, тому щоб не залишитися з проблемами в іншій країні без документів, е, варто собі зробити фотографії цих документів, всіх документів, всіх е, резервацій, всіх всього, всього, що вам потрібно. Зробіть скріни, вишліть комусь на почту або собі на почту. Завжди можна буде когось попросити зайти на свою почту. Якщо у вас розрядився телефон або що щось сталося, завжди буде можна зайти на вашу почту, наприклад, а не е, залишитись в іншій країні без своїх документів. Тому Варто це зробити. В моєї мами, в мого брата є мої документи. І в разі чого, якщо щось станеться, якщо в мене вкрадуть мої документи, і я піду до поліції, в мене буде е, фотографії документів моїх, і я не залишуся, так сказати, no name в іншій країні. План поїздки в Google Maps. Це для мене моя улюблена часть е, мої, мого планування подорожей, тому що я е, люблю сидіти і знаходити круті місця, одразу це записувати. Я не люблю айфоновські мепси, е, я не можу там нічого знайти, там дуже багато, там дуже мало інформації, яка мені потрібна, тому я люблю Google Maps, я там записую, куди я маю підійти, я качаю собі офлайн-карту і, наприклад, знаходячись в іншій країні без інтернету, я не залишаюся з е, простим пустим телефоном, а в мене все є записано, в мене все є в карті, я можу собі приблизити, я можу знайти вулицю, яка мені потрібна, я можу знайти е, все, що мені потрібно, підійти і до комусь щось показати. Тому качайте, тому використовуйте, е, тому варто посидіти, записати собі місця, які ви хоч, хочете відвідати, тому що коли ви вже знаходитесь в цій країні, не завжди е, виходить знайти вже в цій секунді щось круте. Тому, щоб не пропустити круті місця, варто собі подивитися, варто собі записати. Один порятунок для моїх подорожей – це поїздки в будні дні. Я е, стараюсь не їздити в вихідні, в п'ятницю, суботу, в неділю, тому що я дивлюся на Вроцлав, я знаю, наскільки багато людей відпочиває, наскільки багато людей хочуть поїхати в іншу країну. І це так, що ти не можеш пройти в центрі якомусь, в туристичних місцях багато людей, дуже багато якихось е, черг, дуже багато людей, які чекають на фотографію або фотографуються, або е, переход, проходять тобі, вони не проходять за тобою, вони проходять перед камерою. Ти не можеш нічого зняти, ти не можеш нічого зробити. Тому варто, якщо у вас є така можливість, варто собі купити білет на понеділок, вівторок чи в середу. В четвер вже ціни піднімаються, в п'ятницю ціни максимально високі і в суботу теж максимально високі. Я людина, яка працювала в готелі, я знаю, як це працює. В п'ятницю, в суботу самі високі ціни в тижні. Самі низькі ціни це були понеділок і вівторок, тому що ну, в понеділок, вівторок мало хто приїжджає, тому це самі низькі ціни. Варто про це пам'ятати. Карточки города. Е, Ще одна допомога це для мене в плануванні подорожі – це подивитися, посидіти чати, поспілкуватися з людьми, які там е, бувають, які там вже були або які там живуть. Е, також варто почитати різні блоги туристів, які вже були там. Наприклад, е, так я дізналася про карточку Budapest Card.
Ем, і коли ми з подругою моєю були в Будапешті, ми не мусили купляти е, білети в всі музеї, які ми хотіли відвідати, цю Будапешт карт, і в нас, е, і ми на цьому зекономили дуже багато грошей. Тому варто посидіти, варто подивитися, чи є така карточка, і варто подивитися в дуже багатьох країнах, дуже багатьох е, містах є такі карточки, де ви купляєте, і ви получаєте список місць для вас безплатних з цією карточкою. Вона є на двадцять чотири години, вона є на сімдесят дві години, на сто двадцять вісім годин. Так що варто е, про це пам'ятати, варто про це дізнатися і варто собі таку карточку купити, тому що вона набагато вигідніша, чим ви будете е, купляти білети на автобуси, білети на трамваї, білети на річкові такі кораблі, е, білети на е, музеї і так далі, і так далі. Тому варто про таке почитати. Це два пункти, це карточки і це подивитися, поспілкуватися з людьми, які тут були, або почитати блоги. Пункт і ще один спосіб дізнатися про круту інформацію, про круті місця в цьому городі, це запитати робітників готелів або е, інформаційні пункти. Це два таких е, крутих із таких істочників для вашої інформації, для вашого, е, вашого порятунку і для вашого туризму. Тому що ці люди тут живуть, вони знають круті місця, вони знають, що вам потрібно. Ви можете вам, е, вони можуть підказати вам круті місця, де мало туристів і що варто відвідати, де ви могли би не бути. Вони можуть підказати для вас локальні місця, там, де немає зовсім туристів, і тільки е, ці місця, наприклад, для місцевих. Це також дуже круто. Тому ви не будете втрачати час на місця, які вам не потрібні, і ви можете знайти місця, про які мало хто знає або зовсім ніхто не знає. Тому це всі мої пункти, які я хотіла вам розповісти, які я використовую кожен раз, як я їду до якоїсь, е, якоїсь країни, якогось города, е, де я використовую це завжди і що мені завжди допомагає. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, якщо вам сподобалось, ставте лайки і зустрінемося в наступних відео.